Ваші враження від туру?
Враження від туру дуже великі, тому що те, що побачивши, те, що зустрівши, особливо щирі прекрасні очі наших воїнів, це запало в нашу душу. Особливо велике вітання матерям, дружинам, діточкам. І хочеться сказати одне, що вони вірять в те, що ми їх сильно любимо, підтримуємо. І складають вони щиру подяку нашому керівництву, нашій адміністрації, складають подяку тим, що ми, артисти, організувалися разом зі мною у цей концертний тур, і вони вірять, що перемога буде за нами. Дякую, Буковина, ми вже на місці.
Це був Святослав Край, керівник концертного туру «Гордімося, друзі, що ми українці».
Василь Лучак, акордеон в дуеті «Браво». Саме більше сподобалося те, що попри ті всі негаразди, які зараз є, хлопці вірять в те, що вони що виграємо ми цю війну. І не опускають рук. І це саме важливіше. І саме більше нам сподобалося.
Зиновій Кіт, е, баяніст дуету «Браво». <clears throat> Е, що тут таке доповнити, що
Вражень так багато, що аж не знаю, що сказати.
так, так.
Але згадуй.
Саме більше головне то, що наші хлопці, воїни, попри все те, що вони поранені, е, то вони вірять в, це, в цю перемогу, що дійсно перемога буде з нами. Це саме, саме важливіше. А перемога буде.
Василь Васкан, звукорежисер. Ну, вся поїздка дуже сподобалась, дуже багато вражень і цікавих, і, ну, і десь, може, і сумних вражень, бо бачив дуже багато ранених солдатів. Е, Здивував мене один солдат в Дніпропетровську, я його зустрів випадково, ми розговорилися, він йому двадцять років, він з, е, з, ну, я не пам'ятаю, він з Дніпропетровської області. І він розказ... я йому сказав, кажу, ти після контузії, після цього всього, куди поїдеш додому? Він каже, ні, я мушу їхати туди відмстити за своїх хлопців. Каже, я поїду туди, я мушу туди поїхати. Я зобов'язаний туди поїхати. А це дуже вразило, що молодь дуже патріотична, налаштована і, на відміну декотрої молоді, такої, скажімо, мажорної, не відхрещується від армії, а все-таки йде туди по поклику серця, по поклику душі і по від, від, від якогось такого природнього патріотизму. Отакі враження. І ще багато-багато інших вражень, просто все не розкажеш.
Алла Горинь, співачка. Ну, у мене багато вражень, багато що зачепило серце. Мені дуже приємно, що воюють саме цвіт нації. Це люди, на яких можна покластися. Я дякую воїнам за те, що вони нас обороняють, обороняють нашу країну, бережуть наші цінності. І мені б хотілося, щоб ця війна нарешті закінчилась нашою перемогою спільною.
Павло.
Москаль Паша, водій Черновецької філармонії. Е, Добавити до цих вражень можу сказати, що мене поразили ці люди, які в жару, ночі не спали, їздили, де приходилося, і виконували свою роботу професійно, гарно. Е, приво- ну, дуже я як глядач бачив емоції людей, солдатів, сльози, матерів.
Сльози.
Ну і це їх велика заслуга, я думаю, що вони зробили свій, свій патріотичний обов'язок. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!